Всім привіт! І у нас сьогодні на огляді розпаковка пакетиків нового сету. У нас сьогодні шість блістерів. Нарешті на каналі є відкриття пакетиків. Ну, будемо зараз шукати Генгара. Чи може щось інше випаде. У нас, я так розумію, вісімнадцять пакетиків. Щось вони прям лізуть, хочуть. Хочуть прям, щоб ми їх залутали. І ми їх залутаємо. По черзі будемо зараз знищувати. Чермандер. Чермандер. На німецькій мові Глуманда. Якщо ви не знали, як звуть Чермандера на німецькій, це у нас Глуманда. І що тут у нас? Пакетик, пакетик. Дуже багато, мені так, як називається, пластику. Ще є наліпка, яка постійно, постійно наліпки якісь м'яті. Я не знаю, не можна зробити по-нормальному, тому що ну не можна ж, дивіться. Вона обов'язково повинна бути м'ятою, вона не може бути не м'ятою. Зрозуміли? Ось такий у нас тут Чермандер і Charizard Y. І ще у нас є промочка. Типа така косма. Косма-промочка. Так, це сюди. Смітничок у нас тут імпровізований. І давайте по черзі відкривати. Чи зразу всі підготуємо пакетики і будемо нон-стопом бахати? Як ви думаєте? Ну, давайте по порядку. Давайте ці так відкриємо. Так, тут треба, щоб не заспойлерити, як завжди, спойлером. Самі собі поки перекладемо, не можемо, блядь. Ларі у нас тут є. Булочки, Кірлія. Кірлія нам треба. Слугма. Ось такий урод, Норвейн. Ой-ой-ой. Дівчаточка, дівчатка попалися. Причому дві по ціні однієї. Ось такий Драклок. Ось такий камінючка і ось такий кінгамбіт якийсь. Реверсна енергія нова і кот. Кот такий прям тонюсенький, що капець. Так, можна було, конечно, з першого паку щось попасти, там якийсь фуларт за п'ятсот доларів, ну, не судьба. Бачу, нещодавно комусь попався Пікачу. Я знаю, кому попався. Я за тебе радий, ну не сильно. Райчу. Григорій. Брейвері. Серфер. Віпенбел. І Марайдон Єкс. Та-дам, у нас є Єкс. Сюди. І код. Якщо вам треба. І третій пакетик.
Треба нам щось круте. Арти давайте нам. Кірлія, дубль, Слагма, ось такий чувачок, Пташка, Мовайл, ніжку піднімає та стрибає. Watchtower, команда ракети, Електрик. Так, у нас є Ларіс Стараптор. Він прям так сходу нам випав, що дуже цікаво. Ось такі у нас є. У нас є Тангела цієї. Як її зовуть? А ну, нагадайте. І такий Тапу Коко. Тапу Коко. І ось такий кот. Так, це ми зробили. Приступаємо до наступного, як воно називається, набору. Ідеально я його відкрив. Ну, плотність цього набору зашкалює. Треба нам для начала забрати пакетики. Це давайте сюди, потім будемо промки доставати. Вони нам не цікаві. Ну, дивіться, перший арт у нас пішов. Рахую, ще буде перемога. І не тільки в картках, ну і по життю. Так, давайте Саландіт, Чикаріта, Манюня. Ось такі насилки. Комала, Банетте, Урбейн. Чого його хлопцем поки зробили, не дівчиною? Дастакс, Делкітті, Електрик і ось такі Кіловатлер. Айони. Кот. Так, і тут у нас давайте пакетик глянемо. Тут у нас може бути Хаох, Мюту, Charizard, Лукаріо, Мега Драгонайт, Пікачу на стероїдах, що дуже дивовижно. Тут у нас може і кітик попастися. Тут прям всі друзі зібралися з минулих сетів. О, покепад попався. Це перший покепад, який коштує там дванадцять доларів. Це, звісно, холуб готов гроші. Діглет, Вармплум. Отакого собі заберу. Б'ютіфулі, Айріс, Корова, Дарамака, Чикаріта. О, до речі, це з цим. І Тапу Коко. Знову Тапу Коко. Ти що, Тапу Коко? А цікаво, якщо два Тапу Коко попадаються, то ж може в теорії попастися дві есерки.
однакові. Ну, це не точно. В пакетиках в онлайн в грі може бути все, що завгодно. Он Одіш, дуже класний Одіш. Фростмос, Хаунтер, Лілі, Харбінг, Пігнайт і Хупа. І ще енергія реверсна. Ну, це дуже прикольно вона виглядає. Мені подобається, як вона блищить. Так, і тут у нас, коротше, покебол. Ну, зато випав покепад. Ну, покепад, як каже система, це не хіт. Чи може хіт? Все. Тут ми, наше повноваження все. Раз, два. Це сюди, це сюди. Ось так, отак. Три пакетика у нас. Та-дам. Давай ще арти. Треба артів більше. Бо дуже багато карток треба з цього сету. І треба, щоб вони падали. Бо прийдеться купляти. Якихось незнайомців, писати їм. Я не знаю, як Володимир з цим працює. Пише якимось чужим людям. Я б не писав би. Аріс, Сорок, Глум, Почейна, Драгнейр і Окідогі. Та-дам! Ладно, поки пад хай падає, то я щось, щось я наглим став, поки пад не, не випав. Так, у нас Зоруа. Одіш, класний Одіш, Фан Ротом, Ральц, Чармеліон, Старавія, Наркотики, Ена, Манкідорі, Сілкун, до речі, Покебол і Го... Блядь, як його зовуть? Коалосал, блядь. Ох. Інколи, конечно. Ну він це пародія на этот, на кого? На уголь. Так що на вугілля. Так що у нього каламбурне ім'я. Ріолу, Валабі, Слагма, Пірожки, Дрампа, Вейпік, до речі. Вейплю де хочу, законно не запрещено. Банетте, Урбейн, Носилки, Реверс, Окідогі і Канарій, Канарічка. Канарієчка нам попалася. Канарієчка. Моя діточка.
Ось таке. Так, і ще у нас залишилось <laughs> дев'ять пакетиків, половина. У нас є один арт і, і один арт. Коротше, коротше, дві картки ми поки що два хіта витягнули. Коротше, Гаслі у нас ще є. Мега Генгар, Гаслі. Тут повинні бути Мега Генгари. Ну, карток тут, до речі, якщо ви не знали, це найбільший сет Pokemon Company в історії. Тут тільки, стільки багато карток, зі стільки всього, а нам нічого не падає. Ну, я скажу вам по-чесному, нікому нічого не падає, окрім лакерків. Ненав... Ненавиджу лакерків. Так, оце сюди. Ось такі наліпки. І де наша промочка? Випадай. І промочка Гаслі. Ось така крута промочка Гаслі. І сюди. Це смітничок. Це теж смітничок. І у нас ось такі ще три. Давайте ми тоді відкриємо зараз усі. Так, я це зробив. У нас дев'ять пакетиків. Коротше, вирішив вас не мучить відкриттям коробочок. дев'ять пакетиків. Останній шанс витягнути. Кого там? Мюту. Секрет. Що то там, як він там називається? Ну, у нас і випав Гаслі, це гарний знак. Гаслі, Пікачу прям є, ніхера собі. Скітті є, да блядь, тут у нас Белспроут є. Декстокс, ніхера собі, оцей Пангоро. Щерація. Ну тут нам, блядь, Мімікю випав. Оце тема. Я говорив, це знак, а ви не від... Покебол і ще Манкідорі, блядь, і, і металева енергія, реверс, боже. Оце поперло, це поперло. Я вам казав. Так, ну тут по три пакетика, коротше, подряд йдуть. Коротше, це якщо тут буде ще один арт, то знаєте, це з одного блістера. Так, ну я думаю, артів буде. Мега-сигнал. Ролі Колі. Райчу. Ух, шлем гіпнотизера. Браваллі. Яєчко. Ще така штука. <gasps> Мега Аудіно Екс. Вот это да. Вот это да. І ось сюди. Так, третій пакетик із блістера. Треба мільярд, коротше, блістерів, щоби... Щоби що? <coughs> Щоб померти від передоза.
Булочки, ліс. До речі, ліс нам треба. Мімік'юз. О, це дітьониш, це син Айона. Ось такий Хеліокс. У нього, до речі, покебол. Лунатун і темна енергія. Так, що тут у нас? У нас далі пішли новий блістер. В цьому блістері у нас був E X і Full Art. В цьому блістері у нас буде, що у нас буде? Теж буде арт, але це не точно. Ось такий годинник. Ось такий покемон, такий вугіллячко, Тогепікс, Банетте, оце шльопок, Данстокс, он, пташка, метелик і М'юту E X. О-ля-ля, тільки E X. Не фулартовий, не секрет-артовий, не заартовий. Так, ось такі пакетики. Ну, повинні ще витягнути Charizard Y. Ну, Charizard Y, бачите, рідкісний і він дорогий. Ну, може нам повезе і він випаде. Ну, це на грані фантастики. Вон дивіться, Сінтія. І є Спірітумп. Аріана, Старлі, Фросмос. І ось такі штукенці. Знову вона невимовна. Так. Зоро, Одіш, Фанротом, Ральц, Містичний сад, що там, Валі, Обстагун, Шапет, Ротом, до речі, він покебол, і Мізмагіус. Три подряд психічні картки. Залишилось три. Останній блістер. В цьому блістері взагалі пусто було. Так що, може, в цьому блістері буде не пусто. Псідак зато попався. Меріл, Станфіск, Лінон, Карбінк. Знову цей шльопок. Я щось бачу, там щось є. Ні, це, це звичайне холо. Урбейн, що це там, Ванілюкс, Дудка, ого, Мовайл. І Джамінг Тауер. Ну, ладно. І причому це фулартовий, ось це пташка навіть є. Ми її забираємо, цю вежу собі. Basic і ось так. Далі.
Далі у нас Рабут, Снісл, Пантамп, Грабін, Ейрбалун, Каморан. Так, щось воно падає. Тримайся. Залишилось ще два пакетика, не падать. Що там? Каморант, Голдак, Зігзагун. Скіті, вау, ще з покеболом, лавболом і Реширам Ена. І останній пакетик, остання надія, яка, як, пишіть в коментарях, остання надія стрельнула. От що ви думаєте, стрельне, не стрельне, і пишіть, ви вгадали, не вгадали, я буду вам вірити, що ви вгадали. Тому, тому що кому мені вірити, як не вам. Скіті всякі, Піпенбели, призматична енергія перша випала, Ванілюкс, он Пітер, Бідов, до речі, і Зорак Єкс, і Хола штучка. Так що, до речі, якщо хто не знав, це не хіт. Це сто тридцять сьома картка із двісті сімнадцяти. А хіт рахується ще вже двісті вісімнадцята. Отак от. Так що давайте вісімнадцять пакетиків, глянемо, що нам випало. Нам випало один єкс, другий єкс, третій єкс, четвертий. Чотири єкса нам випало. Потім нам випало два арта. Я не знаю, як їх рахувати. І це дві зірочки. Це три, це арти, фул-арти тренерів, до речі, якщо ви не знали. Вони з двома зірочками. Оце фул-арт звичайних покемонів. А з двома зірочками це фул-арт єксових покемонів. Якось так. Я думаю, ви і так прекрасно все знаєте. Якщо ні, ось вам наука. Пишіть, як вам мої дівчата, як вам лут. Сподобався, не сподобався. Звісно, не Генгар, но жити можна. Дякую за пакетики, дякую за перегляд, дякую за те, що я живий. Так що пока-пока, бо скоро вже не буде світла. Пока-пока.